Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова буде йти про негативні наслідки для кривдника у справах про домашнє насильство. Так, давайте розпочнемо. Перший негативний наслідок – це буде терміновий заборонний припис, який може призвести до наступного. Це зобов'язання залишити місце проживання постраждалої особи, заборона на вхід та перебування в місці проживання постраждалої особи, заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. При цьому варто звернути увагу, що, не дивлячись на те, кривдник є власником чи не власником відповідного житла там, де проживає постраждала особа. Іншими словами, особа, яка не є власником майна, може, скажімо, ввести в оману правоохоронні органи, і кривдник, уже умовний, який будуть всі вважати, точніше не всі, а постраждала особа та правоохоронні органи, зобов'язаний буде залишити своє місце проживання, в випадку, якщо поліцейський вважає за доцільне винести обмежувальний припис. При цьому потрібно робити оцінку ризиків, але про оцінку ризиків в наступному відео. Обмежувальний припис. Обмежувальний припис виносить суд на строк від одного до шести місяців. Обмежувальний припис може передбачати наступне: заборону перебувати в місці спільного проживання з постраждалою особою, усунення перешкод у користуванні майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності або особистою приватною власністю постраждалої особи, обмеження спілкування з постраждалою дитиною, заборона наближатися на визначену відстань до місця проживання, навчання, роботи інших місць, часто відвідування постраждалою особою, заборона особисто через третіх осіб розшукувати постраждалу особу, якщо вона за власним бажанням перебуває в місці невідомому кривднику, переслідувати її та в будь-який спосіб спілкуватися з нею, заборона вести листування, листування, перепрошую, телефонні розмови з постраждалою особою або контактувати з нею через інші засоби зв'язку особисто через третіх осіб. Слід зазначити, що це багато переліченого чого, точніше, багато чого було перелічено, але на практиці судді не завжди виносять обмежувальний припис. Не дивлячись на це, в випадку, якщо суд буде виносити, відповідно до прохальної частини, як просить заявник, тобто постраждала особа. Адміністративна відповідальність також є одним з видів негативних наслідків. Якщо особу буде визнано винною в вчиненні домашнього насильства, до неї може бути застосовано наступне: це накладення штрафу від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від тридцяти до сорока годин, або адміністративний арешт на строк до десяти діб. За повторність також відповідальність є, вона трішки вже є більш суровішою. В тому числі, наприклад, штраф вже в нас буде не від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів, а від шістдесяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімумів. Плюс варто звернути увагу, що додатково особа у випадку, якщо буде визнана винною, на неї буде, точніше, з неї буде стягнуто ще додатково судовий збір. Адміністративна відповідальність по статті сто сімдесят три з позначкою вісім КУпАП. Це неповідомлення особою, стосовно якої винесено терміновий заборонний припис, згідно з яким вона повинна залишити місце спільного проживання з постраждалою особою, встановлений законом порядок. <clears throat> Тягне за собою попередження або накладення штрафу від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів, невиконання забороненого припису, терміново забороненого припису особи, стосовно якої він винесений. Там своя відповідальність, діяння вчинене повторно від тридцяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від сорока до шістдесяти годин, або ж адміністративний арешт на строк до п'ятнадцяти діб. Ну і кримінальна відповідальність – це якщо домашнє насильство відбувається систематично. При цьому слід звернути увагу, що систематичним з точки зору практики, як правило, вважають, коли вже є два притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства, і воно відбувалося, відбулося втретє. Достатньо дві постанови суду про визнання особи винуватою і безпосередньо третій випадок вчинення домашнього насильства. Ну, на що це все впливає, окрім цього всього? Це характеристика кривдника, якщо вирішується якийсь там, наприклад, сімейний спір стосовно дитини, суддя може сказати, ви негативно характеризуєтесь, я не можу з вами залишити дитину. З чиновниками трапляються такі випадки, коли їх, наприклад, можуть звільнити за те, що він, скажімо, ганьбить особу державного службовця і тому подібного. Крім цього, зауважити той факт, точніше зауважу ще на той факт, що характеристика кривдника, вона буде йти з ним все життя. Наприклад, у випадку, як було раніше згадувалось, терміновий заборонений припис або обмежувальний заборонений припис, то в такому випадку органи національної поліції повинні знати нове місце перебування кривдника, де він проживає. В тому числі, якщо було винесено обмежувальний припис, особа стає на профілактичний облік, і з ним поліція проводить бесіду. Це, якщо ми будемо брати в контексті повнолітніх осіб. Відносно неповнолітніх, там процедура майже та сама, але є свої певні нюанси. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. І в наступному відео ми розберемо види домашнього насильства, а також багато чого іншого. Тому підписуйся на канал, постав вподобайку. Для тебе дрібниця, для мене приємно. До нових зустрічей.